Четверта книга Мойсея, Числа, розділ сімнадцятий. І промовив Господь до Мойсея такі слова: Скажи Елеазарові, синові Аарона священника, щоб він позбирав кадильниці зі згарища, а жар розкидав, бо освятилися кадильниці цих грішників ціною їхніх душ, і викуйте з них тонкі пластинки для покриття жертовника, адже їх приносили перед Господнє лице, тому вони освятилися і стали ознакою для ізраїльських нащадків. Священник Елеазар взяв мідні кадильниці, які поприносили ті, хто згорів, і вони перекували їх на пластинки покриття для жертовника. Вони є нагадуванням ізраїльтянам, аби ніхто сторонній, котрий не є нащадком Аарона, не приступав для кадіння ладаном перед Господом, і щоб з ним не сталося так, як з Кореєм і його угрупованням, як і сказав йому Господь через посередництво Мойсея. А наступного дня вся громада ізраїльських нащадків нарікала на Мойсея та Аарона, кажучи: «Ви знищили Господній народ». І коли громада зібралася, висловлюючи незадоволення Мойсеєм та Аароном, то ті направились до намету свідчення, як його покрила хмара, і з'явилася Господня слава. Мойсей та Аарон вийшли до переду намету свідчення, і Господь заговорив до Мойсея, кажучи: «Відійдіть від цієї громади, і я знищу їх в одну мить». Вони ж упали до лілиць. Тоді Мойсей сказав Ааронові: «Візьми кадильницю, поклади в неї вогню з жертовника і насип ладану, та поспішай в табір, і вчини за них покуту, адже спалахнув Господній гнів, і почалась поразка». Взяв Аарон кадильницю, як звелів йому Мойсей, і побіг усередину зібраних, де вже почалося ураження людей. Він насипав у кадильницю ладану і почав здійснювати покуту за народ, стоячи між мертвими та живими, і пошесть припинилася. Проте тих, котрі померли під час пошесті, було чотирнадцять тисяч сімсот, окрім тих, котрі померли через Корея. Тож Аарон повернувся до Мойсея до входу в намет свідчення, і ураження остаточно припинилось. І промовив Господь до Мойсея такі слова: «Звернись до ізраїльських нащадків і візьми в них по одному посоху з кожного роду по батьківській лінії. Від усіх їхніх старішин за їхніми родами по батьківській лінії дванадцять посохів. Ім'я кожного з них напиши на його посоху. Ім'я Аарона напишеш на посоху Левія, оскільки має бути лише один посох від голови роду по батьківській лінії. І покладеш їх у наметі свідчення перед ковчегом свідоцтва, де я зустрічаюся з тобою.
Станеться так, що посох чоловіка, якого я обираю, розквітне. Таким чином я зупиню нарікання ізраїльтян, які постійно нарікають на вас. Мойсей сказав про це ізраїльтянам. Всі їхні старійшини віддали йому свої посохи по одному посоху від кожного старійшини покоління, згідно з їхніми родами по батьківській лінії, дванадцять посохів. Посох Аарона також був серед їхніх посохів. Мойсей поклав усі посохи перед Господом у наметі свідчення. Коли ж наступного дня Мойсей увійшов у намет свідчення, виявилось, що розцвів посох Аарона з роду Левія. Він пустив пагінці, зацвів квітами і навіть уродив мигдалеві горіхи. Мойсей виніс усі посохи від Господньої присутності до всіх ізраїльських нащадків. Вони їх оглянули, і кожний узяв свій посох. Тоді сказав Господь до Мойсея: поклади посох Аарона перед ковчегом свідчення на зберігання, як ознаку для бунтівних дітей, щоб припинилось їхнє нарікання на мене, і вони не померли. Мойсей зробив так, як заповів йому Господь. Так він і зробив. Якось звернулись ізраїльтяни до Мойсея і сказали: ось ми гинемо, пропадаємо, ми всі помремо. Кожен, хто лише наблизиться до Господнього намету, гине. Невже ми всі маємо померти?